Перший тиждень Адвенту. Запалюємо першу свічку у вінку Адвенту, свічку пророцтва або свічку надії. Вона символізує старозавітні пророцтва про пришестя на землю Месії, Спасителя. Крізь весь Старий Завіт, починаючи з першої книги Буття і до останньої книги пророка Малахії, проходить лінія Ісуса Христа. В кожній книзі Старого Заповіту нам зустрічаються пророцтва про Месію, прямо чи символічно. Наприклад, в книзі пророка Ісаї, 53 розділ, згадуються конкретні подробиці про майбутнього Месію. А в книзі Естер ми бачимо символічні образи всемогутнього Бога, Христа та Божої Церкви. А читаючи вже Новий Заповіт, ми зустрічаємо точне виповнення цих пророцтв. Також часто можна зустріти наголошення від авторів Нового Заповіту словами «щоб збулося сказане через пророків». Тобто для них було важливо зробити на цьому акцент. Для нас, віруючих, ці пророцтва грають важливу роль. На прикладі виконання цих пророцтв про народження, життя і смерть Ісуса Христа ми маємо надію на виповнення ще одного пророцтва – пророцтво про друге пришестя Ісуса Христа, коли Він прийде, щоб судити усіх людей, а також забрати свою церкву. Також виповнення старозавітніх пророцтв доказують нам божественність Ісуса і виконання ним Божого задуму по спасінню людства. І ще декілька питань. Чи могли пророцтва про Месію виповнитися на декількох особах? Ні. Біблійні пророцтва про Месію – це ніби відбитки пальців, які можуть належати тільки одній особі. І Біблія попереджає, що можуть з'являтися лжехристи і лжепророки, які чинитимуть великі знаки та чуда, щоб, коли можливо, ввести в оману навіть обранців. Скільки пророцтв про Месію в Біблії? Точної визначеної кількості пророцтв немає. Але, як я вже говорила, що в кожній книзі Старого Заповіту прямо або опосередковано є згадка про Месію Ісуса. Є таблиця лише з деякими месіанськими пророцтвами, які виконалися на Ісусі. Вона складається з пророцтва і посилань, де воно записано і де його сповнення. В старозавітніх пророцтвах в усі часи люди черпали надію. Надію на Месію, на спасіння, на безмежну Божу благодать і милість. Запалюючи сьогодні свічку пророцтва, ми підігріваємо всередині себе надію на виповнення усіх інших пророцтв і обітниць, записаних в Божому Слові і даних особисто в наше життя. Вона ж народить сина, і даси йому ім'я Ісус, бо Він спасе свій народ від його гріхів.
Це ж усе сталося, щоби збулося Господнє пророцтво, сказане через пророка: «Ось діва матиме в лоні та народить сина, і дадуть йому ім'я Еммануїл, що значить «з нами Бог». Христос рождається! Славімо Його!